Дональду Трампу увірвався терпець. Те, що ще кілька днів тому називали мирним процесом, сьогодні виглядає повним фарсом. Переговори, які тягнулися вже тижнями, фактично зайшли в глухий кут. І все через те, що Путін зі своєю зграєю відверто глузують з самої ідеї мирного діалогу. Замість того, щоб бодай зробити вигляд зацікавленості у припиненні війни, російська верхівка відкрито виставляє Україну та Захід посміховиськом.
Affairs of the Russian Federation, Sergei Viktorovich.
Как вы оцениваете дипломатические шаги Евросоюза по урегулированию украинского кризиса, в том числе после трехсторонней встречи США, западных лидеров и Украины, которая прошла в Вашингтоне?
How do you assess the diplomatic steps of the European Union regarding the settlement of the Ukrainian crisis, including after the trilateral meeting of the United States, Western leaders, and Ukraine, which took place in Washington?
Шаги вы заметили в Европейском Союзе?
What diplomatic steps have you noticed from the European Union? Before evaluating them, they first need to be seen.
Прежде чем их оценивать, их нужно видеть. Мы пока видим только достаточно агрессивное нагнетание обстановки.
So far, we observe only aggressive escalation of the situation.
Лавров, цей вічний дипломат-брехун та пропагандисти рівня Скабеєвої в унісон повторюють: ніяких поступок, ніяких компромісів. Вони кажуть, або Україна виводить війська з так званих нових областей, або розформовує армію, або просто підписує акт капітуляції. Простими словами, здатися. І все це вони подають як єдиний можливий сценарій миру. Цей цинізм довів ситуацію до абсурду. Адміністрація Трампа, яка ще кілька днів тому намагалася балансувати і шукати компроміс, сьогодні в повному ступорі. Ніхто в Білому домі не знає, як реагувати. Адже не так давно здавалося, що є шанс. Україна на щось погодиться, Росія на щось поступиться, і можна буде бодай формально заявити про мир. Але все перекреслив сам Кремль. Трамп дійсно намагався грати роль милотворця. Він навіть, за словами американських журналістів, по факту стелив перед Путіним червону доріжку. Міг заарештувати його після зустрічі, поставити крапку у війні вже сьогодні, і вся історія пішла б зовсім іншим шляхом. Бо, повірте, мирні переговори Путін би вів зовсім інакше, сидячи не в кремлівському кабінеті, а в американській тюремній камері. Але Трамп тоді повірив, чи то в дипломатію, чи то в краплю чесності кремлівського диктатора, і відпустив. І що ж ми бачимо зараз? Путін не тільки не оцінив такого кроку, а ще й дав команду своїм собакам, пропагандистам і Лаврову відверто саботувати будь-які перемовини. Вони сміються, вони знущаються, вони відверто заявляють: або на їхніх умовах, або ніяк. І ось грім серед ясного неба. Стало відомо, Трамп особисто подзвонив Путіну. Так, це не жарт. Цей дзвінок відбувся буквально щойно. І хоч офіційних деталей розмови немає, але сам факт вже говорить про одне: терпець у Дональда Трампа закінчився.
Ще кілька годин тому ми бачили лише тишу з боку адміністрації, а зараз у соцмережах самого Трампа з'являються пости, фотографії і навіть меми, які абсолютно прозоро натякають: він розлючений, він у гніві на Путіна, і навіть у характерній для нього манері написав: «Ворог розуміє тільки силу, треба бити у відповідь». А тепер додайте сюди ще один штрих. Сьогодні у Трампа заплановані поїздки у підрозділи Національної поліції та пожежні відділення, і всі експерти сходяться на думці: там він обов'язково дасть коментар. І це буде момент істини, бо вже зараз очевидно, Трамп розвертається в інший бік. Від дипломатичних поклонів перед Кремлем він переходить до прямої жорсткої риторики. Україна уважно стежить, Європа уважно стежить, світ затумив подих. І якщо слова Трампа про те, що ворога треба бити у відповідь, справді перетворяться на дію, тоді путінський режим отримає саме те, чого він так боїться – повну і безкомпромісну підтримку США на боці України. Тож, друзі, головне зрозуміти: мир, який малювали в Кремлі, мир за рахунок капітуляції України, мертвий. Його більше не існує. І дзвінок Трампу Путіну це тільки підтверджує. Настав час, коли маски зірвано. Настав час, коли брехливий сміх російських дипломатів і пропагандистів закінчується, бо тепер в гру повертається Америка. І, здається, на цього разу по-справжньому.